Були ями, було бур'яни, я микала, ями такі взагалі, тому що весь час ремонтують, машини розбивають, стають сюди машини, порозбивали тротуар зовсім.
59-річна пані Мирослава пригадує руїну, яка ще кілька років тому була просто під її вікнами. Жінка переїхала сюди у 2013 році. До того працювала за кордоном, тож сподівалася, що у цій хаті проживе щасливу старість. От тільки тротуар поблизу був геть у ямах та вибоїнах, тож пенсіонерка вирішила його відремонтувати.
Підвезла цих камінчиків, щебеню, потім купляла такі металічні квадрати такі в магазині. І хороший цемент, що я зробила так на совість, люди ходять, я чищу. У мене в зимі завжди посипано і почищено.
Вулиця Нова, на якій мешкає пані Мирослава, попри свою назву, не бачила ремонту уже з десяток років. Тож жінка не чекала допомоги та сама власним коштом взялась за облаштування тротуару.
Ну, десь, може, і більше $1000, тому що дорогі оці квадрати желізні, потім підсипала, бо тут ями сплошні були, потім цемент хороший, переділяла, робота людей.
Жінка каже, робила доріжку не тільки для себе. Хотіла, аби бодай 25 метрів на цій вулиці були у належному вигляді. До того ж, тротуаром часто ходять сусіди, і такому ремонту тільки раді.
Ну, аво, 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 що це є? Та де асфальт тут є? Де тут асфальт? Вже нема асфальту, вже вибитий. Я б хотів, щоб так другі робили. От тут би зробили, що тут так само не робили?
Щоправда, не всім на вулиці Новій сподобався відремонтований тротуар. 80-літня Наталя Шпачинська – найближча сусідка пані Мирослави. Жінка бідкається, тротуар надто похилий, тож, аби його подолати, мусить докласти чимало зусиль. Пенсіонерка переконує, навіть просила сусідку, аби та трохи вирівняла свій тротуар.
Як ми ходимо? Так ми тут рівно. Ну тут рівно, а тут що робиться? Ну та самі не видите? Та вже люди просять, сусіди, всі просять. Та зроби рівно трошки поправити дорожки коло фірток.
Та ремонтувати тротуар за власний кошт ще раз пані Мирослава навідріз відмовилась. Тож сусідка пішла до міської ради, а урядники подали на жінку до суду. У позові стверджують, Мирослава Мунаката не дотрималась будівельних норм, коли самотужки ремонтувала тротуар. Таким чином порушила статтю 16 Закону України про місцеве самоврядування. Суди у цивільній справі тягнуться уже майже рік.
Мунакату Мирославу Семенівну облаштувати за власні кошти тротуар по вулиці Нова в місті Івано-Франківську з ухилом не більше 20%. Орган місцевого самоврядування, будучи зобов'язаним здійснювати контроль за станом вулиць, доріг, мереж, перекладає свої обов'язки на звичайних громадян.
Міські урядники переконують, жінка дійсно зробила надто похилий тротуар. Такий не відповідає нормам, відійшла від них більше аніж на метр. А оскільки ремонт цьогоріч на вулиці Новій не запланований, то пані Мирослава сама мусить привести доріжку до ладу.
Є порушення державних будівельних норм у тому, що кут нахилу тротуару є занадто великий, коли там 15 см є відповідно уклону на 1,5 метра, при нормі там до 3 см, то ми розуміємо, що щось там недобре зроблено. Звісно, якщо б жінка зробила це у відповідності до норм, то ніхто би їй нічого не говорив.
Та пані Мирослава уже твердо вирішила, ремонтів з неї досить, тож замість комунальників нічого переробляти пенсіонерка не збирається.
Це ж не моя земля, не хочуть, їм не подобається, ну то розваліть, якщо не подобається. Все, що могла, я зробила.
Ба більше, жінка й сама готує позов до суду, вимагатиме від місцевої влади відшкодування матеріальних та моральних збитків. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.